Всім добрейшого. Приїхав я на баньку. Зараз роблю розмітку під лежак і буду монтувати лежачок. Лежачок у нас підвісний. Закладні в мене там за лінією є. І будемо зараз монтувати. Формат бані вам вже показував. Будуть лежаки, покажу ще разочок. Отак у нас вийшло все гарнесенько. Конвертик на підлозі. Ну, лежачки зараз будуть. Значить, стосовно аксесуарів, на прикладі заглушок, абажурів чи там термогігрометрів або пісочних часів, в нашому склад-магазині безліч варіантів можна вибрати або перейти на наш сайт і все це переглянути, замовити. Куточки, вагоночка, лежачок і всі комплектуючі для бані, все в нас є в наявності. Будь ласка, гарної якості, є різні сорти, різні довжини, все абсолютно є. Бачите, на відео я показую, яка вагоночка. Вагоночка пропітана. Пропітка теж мається у нас на нашому складі. Все є, так що звертайтеся, вкомплектуємо повністю вашу баньку, буде гарнесенька баня на вашій дачі чи в будинку, де завгодно. Так же само печі, двері, все що завгодно. Двері 8 мм бронза на магніті. Шикарно працюють, нема цього, що не вийшов чи не зайшов. Абсолютно дуже класно працює все. Все зроблено. Зараз на даному об'єкті я дороблюю баню. Тут проходка майже вже все зроблено. Осталось дочекатись одну детальку і будемо ми встановлювати трубу. Зараз я підготовлюю і монтую лежаки. Отака у нас банька виходить з даних матеріалів. А дані матеріали у нас липа. Отака. Працюємо.